Бюджетники хто відправляв? Автобусами.
Приказним порядком. Пенсійні, школи.
Що ти дурку ганяєш?
По всьому Баришівському районі собирали бюджетників і відправляли.
Як вас звати?
Оники.
Аніки?
Да.
Дуже приємно. Я до вас на ви.
Трутункевич фамілія.
Хорошо.
А ви, а ви як?
Заслужили так.
А ви як?
Заслужили так.
Ви як слуги народу терпіть мовчки!
Як батьки, як батьки виховали? Я не почув запитання якогось конкретного.
Бюджетників Мар'їнський парк.
Ніхто не відправляв.
Хорош брехать!
Хто може людину змусити?
Якщо людина живе за зарплату, її не можна змусити, блін.
Це, це добровільне ваше.
Вона сама.
Сьогодні у нас, е, я хочу вам, знаєте, сказати, усі війни закінчуються миром. Е, ми, ми намагалися е, вірити в те, що наш президент, йому хват, хватить глузду вирішить ці питання мирним. Ви бачите, перейшла межа. Сьогодні, прямо зараз, е, відбуваються такі речі в Україні, що ми ще досі не всі в курсі, що зараз. Зараз у Борисполі, ви всі знаєте, ми проїжджаємо. Повністю заблокировано все місце. п'ятсот чоловік, активістів там устроюють драки за цими тітушками, яких везуть з Донецька. Там зараз відбувається, а ми тут, а знаєте, е, вся вертикаль влади держиться знизу. Тобто, якщо депутати районної ради наші будуть виходити, все почне шататися, ви розумієте? То наше прохання до вас, шановні депутати, ви вибиралися нами, я особисто голосував за вас. І я, я знаю, що більшість людей не підтримує зараз ті речі, які зараз відбуваються. Вийдіть з цієї партії, майте совість, чому ви не виходите? Чому не, не, немає вимог наших? Люди, послухайте, люди тут зібрались, не хтось пропіарить якусь партію. Ви зараз де-факто надзвичайний стан. Ця ніч буде непередбачуваною. Зараз ми навіть не знаємо, що зараз готується.
І оце ви так робите для народу. І якщо ви кажете, що ви нічого поганого лічно народу і нам не робите, мені лічно, то ви теж брешете. Я не боюсь навіть цього слова брешете, то що ви присутністю у партії регіонів підтримуєте президента, підтримуєте оту міліцію, підтримуєте той Беркут, Який вчора розстрілював.
Убивства підтримує!
І якщо ви боїтесь вийти з партії регіонів, Чого боїтесь?
Ви учасник!
Так а чого я не должен боятися отам і баришівчани на Хрещатику, коли нас в одній ямі і зверху палили гранатами? Чого я не повинен боятися, а ви за свою шкуру боїтесь?
Пиши заяву зразу.
То що ви брешете?
З десятої години ранку напроти другої школи є такий павільйон. Там з одного боку продуктовий магазин, а інша частина поки що вільна. Нам хазяйка люб'язно предоставила у користування для допомоги Майдану. Е, можливо, цей Майдан, якщо сьогодні БТРами задавлять, але ж люди то нікуди не подінемося, і ми в тому числі. Це буде наш такий своєрідний штаб народного спротиву банді, яка теж в Києві, якщо передавлять, то і сюди доїдуть. Тому, будь ласка,
Штаб робити треба отут! Штаб треба робити отут, а не там де.
Цілодобовими відкритими дверима.
Це двері для нас відкриті завжди.
Завтра, будь ласка, може на сесію.
Оце буде нашим штабом.
Будемо вимагати, щоб наші усі вимоги виконали усі члени партії регіонів і голосували.
За відставку президента, за незадовільну роботу голови ради і знімемо ці премії. Стосовно роботи, я вам скажу, от був тільки що Шинкарук Сергій, представник спорту. Знаєте, скільки, наскільки профінансували спорт? На сімдесят відсотків. А, а, а наскільки районну раду профінансували?
Культури на січень місяць виділили сорок одну.
А, а районну раду профінансували на сто двадцять. У спорта забрали.
Ви, ви неправду кажете. Дмитро Миколаївич каже неправду.
Да всі брешуть, ви правду кажете.
Слава партія регіонів, сама чесна партія, да?
Сергій Анатолійович, він може підтвердити. Послухайте, ми вас слухали, послухайте мене. По-перше, по-перше, ніхто не змушував, по-друге, на спорт ми виділяємо.
Ви всі розумієте, зібрались не по проблемам нашого району. Я так, ну ви всі мене підтримуєте, правильно? Всіх турбує ситуація, яка склалась в державі. Що касається спорту, ми, по-перше, не жебраки, по-друге, у нас була розмова з головою адміністрації. Нам, я не знаю, що на сесії там скільки відсотків, я не депутат, не розбираюся в цьому. Добавлять, я думаю, хорошо.
На взятки, значить, на откатах берете.
Ну, ви запитали про зарплату, я вам відповів правду. Це так, як є. Люди отримують таку зарплату.
Тоді, до... Тоді чого вони до сих пор не в тюрмах? За що? За тисячу двісті хату можна построїти?
Ви де працюєте?
Я працюю водієм.
Скільки ви отримуєте зарплату?
Тисячу гривень.
Водієм де працюєте?
Я построїв хату. Яка різниця де?
Водієм.
Я построїв хату.
Я запитую.
А тисячу двісті по дві хати строять. За тисячу двісті.
Я, я не знаю, де, де ви працюєте водієм і отримуєте тисячу гривень, і не запитую вас, хату ви построїли.
Конечно. Яка в нас мінімальна зарплата?
Я вам кажу про зарплату спеціалістів, які працюють в адміністрації. Це правда. тисяча двісті зарплата.
Да вы учителя опять, а не
Тиждень соромно тут буде. Соромно. Соромно.